Ось і відгуляв світ свою найбільшу ігрову подію E3.
Ось і надійшла пора свіженькому PlayNews просвітити наших спраглих до жвавої інформації глядачів.
Приготуйся довідатися не зовсім яким буде Сем Фішер,
Як Nintendo, Sony та Microsoft на коліна ставитиме.
Що за свято на вулиці ґеймерів
Та багато іншого.
Things that go bump in the night. Me, Sam B.
Zombie Action Dead Island розживеться продовженням. Це, звісно, очікувано. Як не як, гра продалась досить непогано, та й оцінки також хороші. Гра називатиметься Dead Island Riptide. Поки що більше нічого не відомо. Але презентація гри відбудеться літом. Цікаво, чи не закине Techland свою серію Call of Juarez після провального The Cartel. Ми б не проти побачити продовження або перезапуск серії, але щоб це був вестерн своєї епохи з револьверами, динамітом, дуелями, перестрілками на вірних скакунах. Ну і, звісно, із салуном, шльондрами і блекджеком.
На E3 нам продемонстрували новий Splinter Cell Blacklist, який виявився не зовсім таким, як ми очікували. Екзотичний дизайн східних краєвидів, красива анімація персонажів, нові можливості нашого героя та новий актор для озвучування Сема Фішера. Що? Як повідомляє Ubisoft Toronto, Сема Фішера більше не буде озвучувати канадський актор Майкл Айронсайд. Хоча йому і 62 роки, але він вправно міг озвучувати будь-який текст. Та проблема була в іншому. При записі кат-сцен записувались також його міміка та спосіб мовлення, так би мовити, ноу-хау серед ігор жанру. Тому роль нового Сема дали Еріку Джонсону. Але про Майка теж не забули, тому він у них є консультант і підказує, як би Сем виглядав та вчинив у різних ситуаціях. Як це все виглядатиме, рано ще говорити. Нагадаємо, що Splinter Cell Blacklist виходить весною наступного року.
Окрім купи трейлерів та анонсів забавок на виставці електронних розваг, був представлений новий рушій, який начебто буде використовуватись для платформ нового покоління, зокрема для PlayStation 4 та Xbox 720. Ну й майбутнім пекарним відеокартам припаде до смаку. Японці із Square Enix привезли із собою до Америки на E3 технічну демоверсію Final Fantasy на цьому шаленому рушії. Неможливо не помітити скажену графіку, Фізику та досконалу деталізацію об'єктів. Варто зауважити, що зображений Final Fantasy ще не означає остаточний анонс наступної частини цієї гри. Розробники просто використали те, що мають, для наочної демонстрації.
Молодики із ZeniMax Online показали кілька кадрів ММО у світі древніх сувоїв, реліз якої обіцяють наступного року. У ігровій нарізці було помічено різні провінції імперії Тамріель, Даггерфол, провінція, якою геймери подорожували у одноіменній грі, Skyrim, який обіцяють відтворити із детальною точністю ельфійські руїни Сіродолу та пустельні землі Елсвейру. Розробники хваляться динамічною бойовою системою, інноваційним мінімалістичним інтерфейсом, який спонукатиме гравців слідкувати за персонажем, а не за іконками, масовими боями за участі сотень гравців, а також квестами, які самі знаходитимуть гравця, і можливістю подорожувати світом гри як заманеться, а не слідувати рейками квестів. Із короткого інтерв'ю також стало відомо, що у грі не буде драконів, адже події відбуватимуться у другій ері, задовго до їх повернення. Графіка виглядатиме вельми приємною, хоча персонажі трохи мультикові, що зрештою і властиво більшості ММО. Гра розробляється вже 5 років, а тому маємо надію, що вона зможе потішити як фанатів серії, так і любителів ММО ігор.
Неймовірно, але нам є що розказати цього тижня не лише із E3. Що у тебе асоціюється зі словом Samsung? Телевізор. Звичайно, телевізор. Так, це найбільша світова компанія-виробник зомбоящиків. І звичайно, що там не телепні сидять. Досить дивитись у ящик, пора у ящик зіграти. Тому самсунгівці вирішили поволеньки і собі уплітатися до ігроіндустрії. Свою консоль виготовити це дещо занадто, тому для початку заповзялися вмонтувати сервіс хмаринкових обчислень. Наступні телевізори, які продаватиме Samsung, міститимуть ігровий контролер, а разом із хмарною ігровою компанією GaiKai та швидкісним підключенням до мережі на телеку можна буде побавитись як мінімум у творчий світ EA, Capcom та Ubisoft. Список поповнюватиметься. У правильному керунку прямуєте, хлопаки.
Анонсовано дорослу гру із рейтингом М у популярному світі зоряних війн. Події її, принаймні частково, відбуватимуться на планеті Корасонт, а головним героєм стане мисливець за головами. У показаному ігровому ролику продемонстрували динамічну інтерактивну сцену із зорельотом і коротеньку перестрілку із лазерами та укриттями. Наразі нічого неординарного. Дата релізу не називається, але фанатам творчості Джорджа Лукаса, яким не прийшлася до смаку ММО у світі зоряних війн, тепер буде на що чекати.
На E3 був один приємний і несподіваний анонс. Звісно, це Watch Dogs. Про цю гру ну дуже багато різноманітних чуток. То гра вийде на ПК, то не вийде, то Watch Dogs вийде на консолі сьогоднішнього покоління, то вже на Next Gen. Вже навіть на iPad анонсували, щоправда, як соціальний додаток. Куди ж без нього? Watch Dogs має цікаву, але трішки дивну історію. Типу, у 2003 році було вимкнуто абсолютно все освітлення у США через запущений вірус. З часом усе удосконалили. А у 2011-му була запущена Central OS, і комп'ютер, звісно, все про всіх знав і усім керував. А головна фішка у тому, що в нашого головного героя уся ця система стеження за містом просто у кишені, і, звісно, він може зламати що завгодно і використати як зброю. Хіба це не чудово? До речі, на презентації E3 було показано двох ігрових персонажів, і це одразу породило чутки про кооператив. У грі також має бути мультиплеєр, і розробники планують поєднати його з сюжетною кампанією. Ми думаємо, той додаток для iPad має цьому допомогти.
По інтернету прокотилася чутка, що студія Overkill Entertainment разом із Valve роблять приквел до зомбі-шутера Left 4 Dead. У грі нам розкажуть про події, які відбувалися до першої частини серії. Ми довідаємося, як, коли, куди і чому з'явився вірус, що перетворює людей на голодних задротів Lineage 2. Поки попередній проект студії Payday The Guest залишив у нас приємні враження. Тому надіємось на краще. Що цікаво, Гейб і компанії знову викрутилися і не зробили третю частини у своїй серії. Щось ця магічна трійка лякає Valve. А як думаєш ти, чого Valve не робить третіх частин у своїх серіях? Відповідь пиши у коментарях.
Майже уся конференція Nintendo на E3 була прив'язана до нової ігрової консолі Wii U. Нова консоль може зазіхнути на ринок Xbox 360 і PlayStation 3, адже усі помилки минулого компанія узяла до уваги. З технічного боку це принципово новий контролер із вбудованим 6-дюймовим сенсорним екраном, акселерометром та ще кількома сенсорами. У деяких випадках можна продовжувати гру і без увімкнутого телевізора, але не лише техначинкою бере нова консоль, а й ігровим складом. Перш за все повідомили про порт на Wii U таких ігор, як Mass Effect 3, Batman Arkham City, Darksiders 2, Assassin's Creed 3 і Aliens Colonial Marines. Думали, що приставку без ексклюзивів залишать? А ні, нам доведеться її придбавати, адже там буде Rayman Legends, пряме продовження недавнього хіта Rayman Origins. Також Ubisoft анонсували на Wii U зомбі-шутер ZombiU, що стало справжнім откровенням. Перед тим, як казати «Фу, набридли уже zombie», згадай про контролер, який буде показувати половину ігрового процесу. Через нього і в режим снайпера увійдеш, і інвентар відкриєш, а також будеш хакати замки на дверях та сканувати місцевість. Світ відкритий для дослідження, завдання стандартні. Помираючи, ми відроджуємось у тілі нового рандомного персонажа, а попередній стає zombie, якого, можливо, зустрінемо потім. Передбачено мультиплеєрний режим, де можна зустріти zombie свого друга, а от про взаємодію з живими друзями нічого не сказали. Як би там не було, але процес виглядає дуже захопливо. Що ж, Nintendo спростували міф, що роблять приставки лише для дітей та пенсіонерів.
Новий Need for Speed Most Wanted викликав неоднозначні емоції. Хтось чекав на тюнінг, хтось просто атмосферу Most Wanted. Але виконавчий продюсер Criterion Мет Вебстер у інтерв'ю Video Gamer нас переконує, що це буде найкращий NFS із відкритим світом. Вони взяли все краще із Burnout та Hot Pursuit, об'єднавши в один проект. Новий Most Wanted має бути кращою грою від Criterion Games. І вони намагатимуться показати свій ідеал гонок у відкритому світі. Звісно, слова звабливі, але краще вони працювали над Burnout Paradise, а не над новою NFS. А що ти думаєш про новий Need for Speed Most Wanted?
Ще одним, щоправда, вже очікуваним сюрпризом на E3 була гра Beyond Two Souls від Quantic Dream. Перше, що нас вразило у демці, це, звісно, графіка та анімація облич. Вони ще кращі, ніж у Heavy Rain. Також, як відомо, геймплей у грі не дуже змінився, порівняно з останньою грою від Quantic Dream. Головну роль зіграла Елен Пейдж, яка відома по фільму «Початок». Історія розкаже, що ж було з героїнею протягом 15 років та що чекає нас після смерті. Дівчинка, як видно у демонстрації, володіє паранормальними можливостями. Нам ще обіцяють більше екшн-сценок і, звісно, це все чудо ексклюзивно для PS3 та, можливо, з підтримкою PlayStation Move.
Tell them to leave me the fuck alone, because next time, I'll kill everyone. Come on, Aiden. I think they get the message.
От і на вулиці геймерів, які люблять мульти, свято. Walt Disney анонсували новий мультфільм «Wreck-It Ralph». У ньому головний герой Ralph – негативний персонаж гри, але після 30 років роботи він вирішив, що йому все набридло, і починає подорож по різних аркадних іграх. У трейлері ми побачили таких відомих героїв, як Зангієв зі Street Fighter чи привидів із Пекмена. Режисером виступить Річард Мур, відомий нам за серіалами «Сімпсони» та «Футурама». Надіємося на успіх цього 52-го мультика студії Діснея.
Після облави анонсів і трейлерів на сайті playua відбулася навала скріншотів з виставки та конкурсів. Конкурси проводились і тепер регулярно проводитимуться під час стрімів. Тож не прокліпай, якщо хочеш хорошу ліцензійну гру. Ах так, скріншоти. Стосовно них у нас теж невеликий конкурс. Слід просто написати жартівливий коментар до певного скріншота в новині і чекати на рішення журі. Не більше трьох у одній новині. Детальні правила розміщені у кожній новині з порціями скріншотів. А сам конкурс триватиме до 12 червня. Тож поспішай показати свій креатив на сайті і не забувай про конкурс «Твій кінець», у якому тобі можна написати свою альтернативну кінцівку до будь-якої гри. Заходь на сайт.
Оце і все на сьогодні.
Ти дивився PlayNews і СА-КУ-РА.
Балакали snovyda. І не забувай,
Бережи лікувалки замолоду.
а карму під кінець проходження.